Шановний пане Голово, шановні депутати! Рік тому відбулася перша нарада в уряді на тему радіоквот. Протягом цього часу відбулося багато суперечок і дискусій. В народі, серед людей, серед громадськості запровадження українськомовних квот уже не викликає жодних заперечень. Нам треба просто закріпити цей вибір. Профільний комітет Вікторії Сюмар тиждень тому одностайно ухвалив рішення про підтримку в першому читанні законопроекту 3822. Разом з тим, несподівано був внесений альтернативний 3822-1. І все це зараз спричинило до цієї суперечки в залі. Ці законопроекти подібні, але вони різні. Наголошую, вони різні. І законопроект 3822 краще для радійників і для радіоквот краще. По-перше, він не передбачає жодних винятків для жодних форматів. А я вам хочу сказати, що сам цей законопроект, вся ця ідея, вона не стосується музичних станцій, вона стосується тільки станцій, які транслюють пісні. Джаз і інша інструменталка взагалі не підпадає під предмет нашого розгляду. Законопроект 3822 передбачає однакові 35% для всіх станцій. Це перше. По-друге, він передбачає унеможливлення уникнення невставляння українськомовних пісень у прайм-тайм. А це ключове питання. Ви знаєте, що зараз є українськомовні пісні, але так в основному вночі. Ну і по-третє, він простий, зрозумілий і можливий до реалізації і контролю з боку Нацради телебачення і радіомовлення. Тому я пропоную підтримати його. І на завершення хочу сказати, шановні друзі, це ніяке не мовне питання ми зараз розглядаємо і навіть не музичне. Це питання гуманітарної, а значить національної безпеки України. Підтримуємо 3822. Дякую.